Наприкінці четвертого року повномасштабної війни частина українців вже допускає можливість територіальних поступок, зокрема щодо Донбасу. Про це пише New York Times. Ще в двадцять другому році така дискусія здавалася неможливою. Суспільні настрої були однозначними – жодних компромісів. Утім, соціологія свідчить про зміну настрою. Якщо в травні двадцять другого року вісімдесят два відсотки українців категорично відкидали будь-яку здачу територій, то за новим опитуванням Київського міського, перепрошую, міжнародного інституту соціології вже сорок відсотків респондентів допускають відмову від Донбасу. Але лише в обмін на чіткі та надійні гарантії безпеки. Ключовий момент – навіть ті, хто готовий говорити про поступки, наголошують: без реальних гарантій війна може повернутися. І люди побоюються, що Росія використає паузу, відновить сили і знову піде в наступ. Як нагадує видання, бої за Донеччину коштували Україні величезних втрат. Нині під контролем України залишається близько двадцяти відсотків території Донецької області та окремі ділянки Луганщини. Також Нью-Йорк Таймс наголошує, що можливе рішення відмовитися від Донбасу може серйозно вдарити по політичній репутації президента Зеленського. Видання зазначає, в такому випадку він ризикує втратити образ лідера, який в найскладніший момент став на захист держави. А в історії може залишитися як президент, за якого Україна віддала частину своєї території Росії. Навіть зараз там залишаються жити близько ста дев'яноста тисяч людей. Для Кремля ж повне захоплення Донбасу має насамперед символічне, а не військове значення. Саме цей регіон Москва роками називала ключовою метою війни, хоча реальні втрати Росії тут виявилися значно більшими, ніж України. Отримавши контроль над Донецькою областю, російська влада зможе подати це як перемогу для внутрішньої аудиторії, мовляв, цілі нібито досягнуті, а жертви не були марними, війна мала сенс. І це навіть попри те, що план підкорити всю Україну провалився. Розмови Росії про можливу здачу Україною частини Донеччини не свідчать про наміри зупинити війну. За оцінкою секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Романа Костенка, Кремль розглядає це як тимчасовий маневр для збереження сили перекидання ресурсів на інші напрямки фронту. Нардеп вважає, що в разі такої паузи основна увага Росії може зміститися на південь України. І він пояснює, що навіть повна зупинка бойових дій на Донеччині не розв'язує для Росії ключових проблем, зокрема контролю над Чорним морем. Навіть за умов, коли Україна має вихід до моря, російський флот і загалом присутність Російської Федерації в регіоні залишаються вразливими.
Костенко також зазначає, що в Москві усвідомлюють, ситуація поступово наближається до моменту, коли Україна зможе диктувати свої умови. Саме тому, на його думку, Росія намагається діяти зараз, скористатися політичним вікном можливостей і контактами з Трампом, щоб закріпити за собою частину української території. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, зараз з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Петре.
Я вітаю.
Пане Петре, як ви можете пояснити таку соціологію, ось яку КМІС приводить, і ті настрої, про які пише New York Times, що наприкінці четвертого року вже частина українців допускає можливість територіальних поступок. І що далі робити з цією дискусією, на вашу думку?
Дивіться, я не зовсім розумію, що в даному випадку автори даного опитування і New York Times розуміють під територіальними поступками. Що таке територіальні поступки в даному конкретному випадку? Від відповіді на це питання залежить дуже багато що.
Від формулювання цього питання теж, да?
Що таке територіальні поступки? Да, да, і формулювання. Територіальні поступки – це що? Залишити Росії окуповане, залишити Росії більше.
Як надовго?
Який статус цих самих окупованих територій?
Угу.
Закріплюється він десь, не закріплюється, як він закріплюється? Що після цього? Ну, коротше кажучи, це, знаєте, це все відкриває прекрасні можливості для маніпуляцій, чим, власне, за давньою традицією американські журналісти і займаються.
Ну, але дивіться,
На жаль, я можу констатувати, що за чотири роки все, що я зрозумів про американську журналістику, вони так само люблять займатися маніпуляціями, як і в багатьох інших країнах.
цікаво, а е, КМІС, коли проводить опитування, це міряти температуру по палаті?
Знову ж таки, знову ж таки, да. Знову ж таки, тут треба дивитися е, формулювання, вибірка. Е, я так розумію, що це був якийсь замовник, е, тому що, як правило, е, соціологічні установи проводять подібні опитування на якісь замовлення. Але найголовніша проблема, знаєте, от соціологія, я, в принципі, не є соціологом, і соціологи, звичайно, вони це все можуть пояснити набагато краще. Але я так або інакше все своє життя практично працюю з соціологічними опитуваннями, і там завжди дуже велика проблема полягає в формулюваннях питання, варіантах, які надаються респондентам, з яких варіантів вони вибирають.
Від того, як ви сформулюєте, запитаєте, багато що залежатиме відповіді.
Да. Да, да, да. В принципі, я можу допускати, що значна частина громадян України е, цілком могла би погодитися на те, щоб частина, яка окупована росіянами, що Україна, наприклад, зараз відмовилася від військового звільнення і погодилась на заморозку е, лінії фронту. Ну, я допускаю, що кількість таких громадян в Україні достатньо значна. Але я точно вам не можу сказати, скільки, і тут, знову ж таки, як це все опитувати і так далі. Але, знаєте, оці всі формулювання, от, знову ж таки, повертаючись до формулювання, да? Надійні гарантії безпеки. Тобто, знаєте, от людей уже заздалегідь заганяють в бінарність вибору. Що, типу, там, обирайте або гарантії безпеки, які асоціюються багатьох з нормальним мирним життям, знову ж таки, із можливістю, наприклад, розвитку, розвитку України, да, тобто там повернення, наприклад, ветеранів до сімей і так далі.
А де гарантія, вибачте, що воно так і буде?
І з іншого боку, там альтернатива, ну, визнати, що Росія, наприклад, окупує частину території України на якийсь час, на який ми ні, ніхто не знає. Да? От, може на значний, може на менш значний. А, але,
А може підготується і піде з цих територій ще далі?
да, да, от у чому питання, але чи є у нас ці гарантії безпеки?
Через якийсь час?
Чи пропонує нам хтось реальні гарантії безпеки, які би могли бути стримуючим фактором для Росії? Там, до речі, була цього тижня ще одна цікава публікація від Політіко. Я думаю, всі її бачили, ну, принаймні чули про неї, що, значить, наприклад, Фінляндія протестує проти того, щоб використовувалося формулювання гарантії безпеки для України як в НАТО, для того, щоб не розмивати гарантії безпеки в рамках НАТО. От. І що в підсумку ми одержимо, ми не знаємо. Наскільки це все буде серйозно, несерйозно. Україна вимагає, наприклад, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, які були, наприклад, ратифіковані парламентами країн, які ці гарантії не дають, включно із Конгресом США. Якщо Конгрес не розгляне це питання. Ну, знову ж таки, президент США ж не може гарантувати, що Конгрес прийме будь-яке рішення.
Президент взагалі хоче, щоб до липня все закінчилося. Теж так цікаво, зсувуються постійно його якісь.
Ну, а до липня, а, а до липня, до липня, я не знаю, чи суто процесуально можливо, наприклад, до липня ратифікувати, наприклад, ті самі гарантії безпеки в Конгресі. Я не, не найбільший фахівець з американського парламентаризму, але я маю певні сумніви, що суто процесуально в обох палатах ці всі питання пройдуть, якщо вони ще поки і не написані, і не підписані.
Тому, знаєте, от Україна, на жаль, протягом своєї історії мала неприємну нагоду зіткнутися із фактами, які засвідчили реальну ціну обіцянок наших західних партнерів. Тому що, знаєте, як буває, підписуєш, наприклад, з ними Будапештський меморандум, іначе це все серйозно. А потім доходить справа до його виконання, і американці кажуть, ну дивіться, ми ж тут записали англійською мовою не гарантії, а запевнення. Значить, ми вам нічого не зобов'язані.
Угу.
До побачення.
А з'ясувалося це в той момент, коли вже полетіли ракети.
Так, да, да, вже в цей момент це все з'ясовується. Тому, дивіться, це все така достатньо абстрактна тема. Я знаю одне. А, точніше, я впевнений на сто відсотків, що той факт, що Росія фактично без бою свого часу захопила Крим,
Угу.
це те, що, що призвело до нинішньої масштабної війни, тому що воно ствердило у росіян думку, що війна проти України – це щось легке, комфортне, просте, не приносить ніяких видатків, а приносить лише купу доходів.
І підвищує апетит у людожера, так?
Да, да, да. Я впевнений, що якби ситуація в Криму була інша, можливо, би і нинішньої війни би теж не було. І тому головне росіянам нічого не віддавати просто так. От зараз, на даний момент, росіяни розуміють, що кожен, наприклад, кожен сарай, який вони захопили на Донбасі, дався їм важко, їм важкою ціною. Вони то можуть це відкидати, але вони це знають. І в майбутньому будуть знати так само. І от розуміння даного факту, що нічого їм в Україні не дасться просто так, а за все доведеться платити кров'ю, оце і може бути найкращою гарантією безпеки. Тому я прекрасно розумію позицію, яку висловлює багато хто в Україні, що не можна допускати коригування, скажімо так, лінії фронту в подібний спосіб.
Зрозуміло. Е, як би це сказати, багато знаків запитання ще залишається <laughs> в кінці цього питання, так.
Звичайно.
Дякую вам, пане Петре, що вийшли з нами в прямий ефір. Продовжуємо обговорювати і намагатися зрозуміти ось цю таку складну тему, ну, але ось таке у нас зараз життя. Петро Олещук, політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.